Мене звати Орися, 15-й мобільний прикордонний загін, відділ медичного забезпечення, операційно-перев'язувальна медсестра. Це мій прапор з моєї передової хірургічної групи. Тут підписи лікарів, з якими я працювала, хірургів, весь медперсонал. Військовою я хотіла бути все своє життя. Я просила батьків, щоб вони мене... Я хотіла вчитися на військову. Просила батьків, вони завжди були проти, тому що вони вважають, що це не жіноча професія. І пішла я вчитись в 2015 році в медичний коледж в місті Львові імені Данила Галицького. У 2020-му я його закінчила. Відповідно, одразу влаштувалась на роботу, працювала в приватній клініці. Я ходила у військкомат, там також мені дуже багато раз відмовляли. Я там до них приходила чуть не кожен день, просила, будь ласка, візьміть, можливо, вам потрібні медики, я хочу служити. Ну, так як в мене немає військового досвіду, шанси в мене були дуже малі. Сталевий кордон я знайшла, побачила просто в рекламі, сама заповнила анкети, мені зателефонували, і так я вже почала збирати документи і мобілізувалася сама. І от я вже зібрала всі документи, вже в мене є мобілізаційний лист на руках. Я просто приходжу додому і ставлю їх перед фактом. Кажу, от в мене є дата, <laughs> це завтра мене мобілізують. Мама починає плакати, бабуся в мене зовсім, вона переживала. І чоловік, він <laughs> сказав, що я обезбашена. Тато теж, він вважає, що це зовсім не жіноча справа. Хоча зараз він в захваті від того, що ми робимо. Ось недавно я тільки потрапила на стабілізаційний пункт, там, де дуже близько були і прильоти, і небезпечно, страшно, але всі працюють від початку до кінця, від поступлення пацієнтів до їхньої евакуації. Це дуже все складно.
І морально, і фізично складно, тому що режиму в тебе немає ніякого, медики працюють цілодобово. Привезли евак-група 15 людей. Ми з ними попрацювали, там, думаємо, все закінчилось. Тут знову привозять 10. І отак були такі сутки, що 90 людей, 90 людей за сутку привозили. Там привозять нам бійців, тут вони вже обстріляли цивільне населення, вже відповідно і цивільних людей до нас везуть. Цивільних в нас було дуже багато. Це були як діти, там 14 років хлопчик.
Тут понятно.
В кожного емоції, в кожного щось болить, кожен кричить, хватає медиків за руки, кричать: обезбольте нас, прям хапає за руку, допоможіть мені, будь ласка, тому що я хочу жити. Бували такі випадки, що не вистачало персоналу, але, відповідно, в нас там от бойові медики, які привозили своїх бійців, вони також вставали, допомагали нам, ставили катетери, швидка допомагала дуже багато. <laughs> Закликаю медиків таки не боятися, якщо у вас є можливість, якщо у вас є медична освіта, мобілізуйтесь, тому що наша допомога тут вкрай потрібна, особливо медиків, які мають повертати бійців в стрій, допомагати їм спасати життя, спасати чийогось брата, тата, сина. Донорів також закликаю не боятись, в цьому немає нічого страшного. Чоловіків закликаю здавати кров, тому що кров завжди потрібна, і вона інколи буває потрібна в дуже великих кількостях. Є такі випадки, що от за сутку все, всю кров викапали, нічого немає, ми зразу в групу шукаємо донорів, просимо, хлопці приїжджають, здають. Були такі випадки, що 20 донорів за сутку нам потрібно було просто вкрай. Медикаментами і інструментами ми забезпечені повністю, і навіть більше в запасах є дуже всього багато. З цим проблем немає зовсім. Ну, найчастіші травми – це є осколкові поранення. Їх дуже багато. Ну, от коли ми достаємо осколок, вони там просять: будь ласка, збережіть мені цей осколок. Лікарі завжди відмовляють, тому що вони кажуть, що оцей один осколок буде притягувати тобі інші осколки, для чого тобі його носити. Ми їх завжди відмовляємо, щоб вони з собою їх забирали. А там прям коли вже дуже просять, то ми їм з собою в пакетики пакуємо, і вони їх забирають.
Дуже багато бійців, які приїжджають вже з ампутованими кінцівками, просто там на противопіхотних мінах вони на них наступають, наїжджають і приїжджають дуже в складному стані.
А звання, скажіть мені. Попишіть, будь ласка, жгут, бо так болить.
Наша хірургічна група старається боротись за кінцівку до останнього. Працюють судинні хірурги, які зшивають оці судинки, щоб мінімалізувати ці всі ампутації. Працюють травматологи, наповну викладаються, щоб тільки зберегти кінцівку.
А воно, кстати, блокирує. Я якось хотів викинути. А, оті осколки.
Ну, если много, ну, не все, если много.
Самий найбільший емоційний момент – це коли поступив боєць, травми несумісні з життям. Ми все рівно працюємо, робимо все можливе, реанімація, серцево-легенева реанімація, всі працюють на максимум. Телефон бійця, він був, можна сказати, під ним, збоку біля нього, він телефонував. Ну, ніхто не надавав цьому значення, тому що ми працюємо, ми хочемо зберегти людині життя. І тут вже, коли констатували смерть, вже все закінчилось, анестезіолог просто думає, ну, що він так надзвонює. Анестезіолог отак піднімає телефон і каже, показує так всім. Йому дружина написала, що в нього народився син. І ми всі. Другий випадок, також дуже складний випадок. Потрапив до нас боєць, поранення в пах, дуже велика крововтрата, він вже потрапив в стані агонії. В стані агонії, відповідно, потім відбулася клінічна смерть. Ми боролись за його життя до останнього. Був проведений відкритий масаж серця, це коли робиться доступ, ребра відкриваються, робиться доступ, і лікар прям рукою заходить і вручну заводить серце. Отак три рази в нього був стан клінічної смерті, і ми його витягнули. 20 донорів, велика крововтрата, плазму, я вже навіть не рахую плазму, кровозамінники, це все, щоб спасти його життя.
Бачиш, розвалені кишки, потім
Гемостазом розберемося.
Да.
Есть? Хорошо. Так, а це у нас
Нет,
Просто це на этом самом, воно на, да, верхній полюс окрема артерія йде. А може, вена.
Перевяжем.
Да, давай.
Если сдать ножницы.
Стоп, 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 стоп. Не-не-не-не, я сейчас перехвачу. Я сейчас перехвачу.
П'ять хірургів, три операційні медсестри, анестезіолог, анестезистка. Ну, максимум персоналу було тоді з ним, тому що ну, у нас був час. У нас був час, щоб його стабілізувати. Тоді не було таких, от саме в цей день не було таких активних поступлень, і ми працювали з ним на повну, на максимум. 12 годин.
Быстро собирали, ага.
Да. Без відпочинку ти стоїш стерильний в операційній, в туалет ти не можеш сходити, ну, нічого не можеш зробити, не знаєш, чи на вулиці, чи день, чи ніч, яка година. Це тільки недавно ми в операційній додумались повішати годинник, щоб знати, скільки, що і як.
Якщо можна,
Ну, найбільш запам'ятався це наш прикордонник, водій, який їхав в авто і недалеко був прильот, відповідно, осколками. У нього були поранення верхніх, нижніх кінцівок, осколкові поранення, а також осколок попав в серце, пробив перикард, міокард, і ми його спасли, стабілізували, спасли людині життя, він вижив. Поступив він в важкому стані, свідомості вже не було. Його дуже швидко, евакуація дуже швидко працює, його протягом 20 хвилин вже доставили до нас на стабілізаційний пункт. І от завдяки цьому ми також швидко почали працювати. Працювало дві операційні медсестри, санітари працювали, відповідно, два хірурга, асистент хірурга, анестезіолог, анестезист. Всі максимально боролись за його життя. Це була операція на відкритому серці.
Ми його стабілізували і відправили далі на евакуацію, але от мені було цікаво таке, як він себе почуває, сконтактували з його медиком. Він сказав, що також в Харкові був прооперований, стан стабільний, добре себе почуває, <laughs> навіть жартує.